Чоловіків віком від 18 до 25 років зупинився відповідно до нової директиви командування сухопутних військ. Він віднині можливий лише за письмовою згодою, написав нардеп Олексій Гончаренко, який ознайомився із документом. Сам текст директиви не публікував, адже, як стверджує народний обранець, це документ під грифом. Втім, Гончаренко зауважив, що ця ініціатива вже доведена через оперативні командування до обласних та районних ТЦК і останні знайомі з текстом документу. Нагадаю, на початку літа парламентарі намагалися просунути до Міноборони законодавчі ініціативи, що мали прирівняти обмежено придатних військовозобов'язаних 18-25 років до призовників. Однак у головному управлінні персоналом Генштабу проекти законів, що стосувались цих змін, не підтримали. Заявили, що зняття з обліку кількох категорій громадян знизить мобілізаційний ресурс війська. У військовому відомстві також додали, що деякі громадяни ще в мирний час використовували статус обмежено придатних для ухилення від проходження строкової військової служби. Минулого тижня голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час брифінгу анонсував, що до кінця місяця Міністерство оборони таки видасть наказ про заборону мобілізації обмежено придатних до 25 років, адже раніше, у вересні, Комітет з питань нацбезпеки та оборони Верховної Ради повторно розглянув законопроект про заборону призову цієї категорії громадян і ухвалив відповідний документ. Надалі, за словами Стефанчука, парламентарі мають напрацювати законодавчі зміни для ротації та заміни уже мобілізованих з метою збереження боєздатності бригад.